Друзі, вітаю! З вами знову я, Олексій Буряченко, і це «Регіони у вогні». Єдина передача про регіональний розвиток під час війни в нашому медійному просторі. Сьогодні будемо говорити про історичну подію без перебільшення, про саміт миру, про весь калейдоскоп таких геополітичних подій, які йому передували, про історичні безпекові угоди, про G7, мабуть, і про висадку в Нормандії, да, річницю. Ну, одним словом, про весь цей геополітичний клубок. Чому ми в регіонах говоримо про, ну, ніби актуальну тему, про яку говорять всі? Відповідь дуже проста. Тому що, як на мене, це дійсно історична віха і дуже відповідальна історія для нас сьогодні, напередодні саміту миру, розкласти все по кісточках і, можливо, через певний період часу, можливо, через роки підняти і подивитись, як ми це сприймали 14 червня. Отже, починаємо. З нами сьогодні крутий гість, ви його чудово знаєте, одночасно мій гарний друг Ігор Петренко. Це професор, кандидат політичних наук, людина, яка одна із найкращих спеціалістів взагалі в Україні, яка розуміється на синктенках. Ми про це записували окрему передачу. Якщо цікаво, підніміть архів, подивіться, це було дуже круто. І професор Шевченка. Так? От. Направду, в Ігоря багато регалій, але він людина скромна, попросив мене цим обмежитись. Друже, я тебе вітаю за цим столом.
Вітаю, вітаю.
Ну що, починаємо? Я думаю, в принципі, ти вже в концепті нашої сьогоднішньої бесіди зорієнтувався. І хотілося б дійсно проговорити те, чого немає в телевізійному просторі. Тому що, ну, от ми з тобою займаємось професійно політикою, да, вже не один рік. І от в мене є глибоке відчуття, що ми зараз стоїмо на порозі дійсно, ну, історичної події. Що цей саміт миру, да, що його потрібно, як на мене, сприймати не як, таблетку, пігулку від всіх хвороб, да, а як початок чогось значно більшого, причому не тільки для справедливого миру для України, не тільки по виді покарання для Російської Федерації як держави-агресора, а як, в принципі, тієї відправної точки, якою стало свого часу Тегеран. Да? Тобто тієї точки, яка стартане початок такої світоперебудови і напрацювання нової архітектури світової безпеки. Ігорю, як ти сприймаєш те, що відбувалося зараз, от останній тиждень до цього саміту миру, на що би ти хотів зробити окремі акценти? Ну і, звичайно, як ти сприймаєш сам цей саміт миру, який стартане в Швейцарії буквально завтра?
Ну, передусім би я не хотів, щоб наші глядачі мали завищені очікування від саміту, насправді. Тому що за результатами саміту ми не отримуємо там миру, ми не отримуємо там зупинки війни, ми не отримуємо там, що всі прозріють і скажуть, яка Російська Федерація погана, і, значить, давайте ми з нею будемо боротися.
Угу. Да. Ну, скажу, це не пігулка від всіх хвороб. Да? Угу.
Але те, що Україна, вона підвищує свій статус, те, що вона підвищує рівень своєї підтримки, те, що вона виходить за межі Заходу, да, такої колективного збірної відповідно назви, це дійсно відповідно так, і це велика перевага, великий плюс.
Угу.
От ти кажеш, да, що там історичні зміни в частині там Тегерана і так далі. Я думаю, що геополітичні обставини, які могли б це зробити, вони ще не склалися. І меншою мірою вони залежать від нас.
Але це перший крок.
Але теоретично в історичній ретроспективі, можливо, ми про цю подію так і будемо говорити. Що на зараз? На зараз ми...
Тобто ми зараз, може, не відчуваємо того, що будемо розуміти як факт там через 5 років.
Да, ну тут треба розуміти, у нас є бажання, у нас є, відповідно, своя амбіція, у нас є свої завдання чисто національного характеру, які ми переслідуємо.
І своя ініціатива.
Да, це дуже важливо, це велика перевага, те, що дійсно про це і президент Зеленський говорить, що ми маємо ініціативу. На сьогоднішній день щодо саміту миру, мирних ініціатив, Російська Федерація, вона діє реактивно. І це, в принципі, непогано, коли ми маємо ініціативу. І вже той саміт, який анонсували за допомогою з китайцями,
Вона як, я перепрошую, переб'ю тебе, вона як лошадь, да, в шорах вимушена бігти зараз буде в тому коридорі, який ми з нашими партнерами для Росії, в принципі, поставимо, правильно? І це Путіна ж дуже бісить, да? Ну, як там кажуть, що найважче там, чекати і доганяти, да? Так, в принципі, Путін і чекає, і доганяє, тобто він в коридорі не своїх рішень і не своєї перспективи. Правильно?
ну, приблизно так. Ми маємо розуміти, що перше, що ми зробили важливе, це ми вибили з порядку денного ті ініціативи, які інші звучали. Передусім, Російська Федерація дуже багато зусиль вона витратила на стамбульські домовленості, і це була дуже серйозна активна кампанія.
Угу.
Були навіть публікації в доволі таких прогресивних, да, або мейнстрімних виданнях, наприклад, Foreign Affairs, де вони розглядали, розбирали, і висновок був такий, що теоретично, хоч уже зараз про це менше міру говорять, але це може бути якоюсь основою для якоїсь типу мирних перемовин.
І ПСО. Угу. Навіть текст виставляли.
Ми цю ситуацію відбили, і зараз на порядку денному є вже мирний саміт, є українська пропозиція, і по завершенню відповідно саміту, вочевидь, ми будемо мати пул країн, які будуть більш активно підтримувати саме українську позицію. Тим паче, що ми з самого початку говоримо про формулу, да, тобто ми говоримо про набір тих речей, які важливі з точки зору досягнення справедливого миру. А далі, звичайно, на основі цієї формули, на основі філософії кожного з пункту ми формуємо конкретний порядок, конкретний план дій, як ми будемо реалізовувати. Ми можемо гратися з цими складовими формулами, щось об'єднувати, щось по-іншому робити і вже виходити.
Ну, пунктами, да.
Ключове завдання – це зібрати пул країн, які підтримують такий підхід до миру, який є справедливий, та, в основі якого це буде і покарання Російської Федерації, і повернення територій, тобто підтримка територіальної цілісності, суверенітету і так далі. Це те, що для нас є відповідно важливим.
Ігорю, до речі, щоб одразу це питання задати і не відкладати на потім, ти про це вперше згадав, ну, в першу чергу, що ми тримаємо ініціативу, скажімо так, мирного плану, який буде єдиний, да, лежати на так званому, ну, можливо, такому круглому, як цей, геополітичному столі. Да? Але ж, пам'ятаєш, да, на брифінгу з Джо Байденом, президентом США, наш президент Володимир Зеленський давав відповідь про паралельні ініціативи Китаю. І він досить, як на мене, ну, дипломатично, виважено і стримано віднісся до навіть такої гіпотетичної можливості, залишивши все ж таки для Китаю двері відкритими, навіть незважаючи на певну різність позицій відносно мирного врегулювання.
Ну, ми так і робимо, в принципі. Ми ж не відкидаємо на рівні наших офіційних осіб, це ми як експерти можемо казати, да, що є нісенітницею. Насправді, якщо ми беремо той мирний план 12 пунктів, якщо не помиляюся, Китаю, там два про Україну, один з них в частині підтримки територіальної цілісності суверенітету, ну точно, чому би ні. Це те, в принципі, з чого ми виходимо.
Він перетинається.
Тобто ми і говоримо, що, будь ласка, всі можуть долучитися, але в рамках спільної філософії розуміння, який це мир має бути.
Угу.
Передусім, він має бути справедливим.
Угу.
Російська Федерація, вона зараз буде намагатися створити якийсь інший саміт, десь там країн 20 може його там відвідати, і щось теж вкинути, що от, а є інша пропозиція, і типу хтось її підтримує. Але, вочевидь, ця позиція, вона все одно буде доволі слабкою. Просто треба ще розуміти, в чому є складність. Складність полягає в тому, що навіть наші найбільші і найближчі партнери – це Захід. Частину моментів, як, наприклад, вступ України в НАТО, вони залишають як предметом торгу з Російською Федерацією. Тобто все одно вони розуміють, що Росія залишається гравцем, регіональним, з глобальними там амбіціями. Це все одно складова економіки всесвітньої в частині енергоресурсів і, відповідно, не лише.
Вони не збираються її знищувати. Правильно? Угу.
Тому, звичайно, вони є надія знайти якісь певні домовленості. І зрозуміло, що вони будуть щось виставляти. Да? Десь вони мають кращу позицію, десь чимось вони можуть пожертвувати, чимось там і так далі, в тому числі і тими питаннями,
Ну, тобто розтягують один одному червоні лінії, правильно?
ті питання, які безпосередньо будуть стосуватися України.
Угу.
Тому просто треба розуміти, що це не лише питання нашої ініціативи, це не лише питання особистості, типу там президента, який щось зробить і не зробить, це не лише питання наших там бажань, того, що ми зробили. Це питання ширшої, більшої геополітичної, відповідно, гри.
Китай буде на установчому саміті.
Складно сказати. Поки що не було жодної заяви, яка б підтвердила. Тобто є, каже, що вони не прийдуть, бо не буде Російської Федерації, але Китай, він на розтяжці. І фактично ми теж його так поставили. Я не перебільшую там нашу якусь впливу, звичайно, на Китай, але є Індія,
Ну чому? Ну, заява Зеленського жорстка, це був вплив.
є Японія, ну, умовно, Австралія, давайте. Да, це все одно ті країни, які певний такий пояс там стримування самого відповідного Китаю.
Ну, Азіатсько-Тихоокеанський регіон.
Південна Корея так само. Є Індія, який є найбільшим таким конкурентом, відповідно, Китаю. Тому тут є над чим, скажімо, подумати в частині того, що, можливо, варто було долучитися. Це не означає, що вони будуть активними. Я не думаю, що вони будуть прям в чимось десь щось так якось упиратися, але теоретично, мені видається, їм було б непогано взяти в цьому участь.
Ну, але я глибоко переконаний, що діалог між нами є.
Тим паче, дивіться, от каже Китай, що значить, ми не будемо, тому що не буде Росії. Ми кажемо, що Росії зараз не буде, тому що вона просто не готова, але після того, як ми сформуємо спільне бачення того, як це має відбутися, тоді вже починаємо спілкування в тому чи іншому форматі, можливо, не пряму, можливо, за посредництво когось чогось, в тому, щоб обговорювати вже, як його імплементувати.
Угу. Ну, дорожню карту.
Тобто ключове завдання – це сформувати цей от справедливий підхід.
Ну, але просто... Угу. Ну, от як на мене, просто наш президент, ну, як на мене, дуже неочікувано почав критикувати, де, коли він був в Сінгапурі, якщо не помиляюсь, да? На зустрічі, буквально, якщо брати географічно, що дуже близько до Китаю, коли він, по суті, ну, відверто звинуватив її там в певних деструктивних процесах відносно саміту миру, назвемо це так. Мені здається, китайська дипломатія такого, ну, Такого нестандартного кроку від нашого президента просто не очікували. Бачиш, не пам'ятаєш, да, вона в той же день вимушена була реагувати, давати максимально, скажімо, нейтральні, да, якісь коментарі, а потім коментувати і виходити на діалог вже на рівні ФМІДу. Пам'ятаєш, да?
Угу.
Було ж двосторонні перемовини між Сибігою, який зараз заступник міністра зовнішніх справ, ну і, відповідно, китайською стороною.
Угу.
Ну, тобто, ну і на фоні того, що все ж таки Сі і Зеленський спілкувалися, і Сі дав обіцянку не постачати зброю в Росії. Про це буквально вчора нагадав наш президент. Ну, тобто, мені здається, дійсно, ти абсолютно правий, що Китай на цікавій розтяжці стоїть, і що і ми, от, все ж таки, мені здається, що без Китаю ми не дійдемо максимальної конструктивної, ефективної позиції відносно, щоб, ну, добитися як справедливого миру, як ми казали, да, так і покарання для Російської Федерації.
Ну, все ж не так просто лінійно, насправді. Зрозуміло, що Китай, він має один з найбільших впливів на Російську Федерацію на сьогоднішній день, в частині економіки і так далі.
Та не лінійно. Угу.
І дійсно відносини між Росією і Китаєм, вони схожі на васальні. Вони не є такими до кінця, тому що є і амбіції, і все інше.
Угу.
І навіть теж я завжди наводжу приклад Північної Кореї. Вона, попри колосальну залежність від Китаю, все одно Китай не має абсолютного контролю над Північною Кореєю. Ну, напевно, щось подібне і з Росією, але Росія не Північна Корея, все ж таки це трошки інша країна з іншими можливостями, ресурсами і всім іншим.
Угу.
Але спільності є, це правда. Тут треба розуміти, що з одного боку, в цілому, ставлення Китаю до України, воно буде визначатися двома основними речами. Перше, найважливіше, це його динаміка відносини з Заходом, в першу чергу Сполучені Штати Америки. Другий момент полягає в економічній зацікавленості в Україні. На сьогоднішній день вона є, але не на тому рівні, щоб Китай прям сильно вписувався якось за Україну. Ми зараз постачаємо, ми розблокували ж порти, порти зараз фактично вийшли на довоєнний рівень своєї завантаженості, перевалки і так далі.
Угу.
І частина з тих же продуктів, значна частина, вона постачається відповідно до Китаю. Але в Китаї є глобальні амбіції.
Ігор, я перепрошую, от дивись, я скажу, як я розумію, ти скажеш так чи ні, добре? Що, як на мене, Китай взяв очікувану позицію і просто <laughs> чекає з різних сторін підвищення ставок його участі в цьому процесі.
Ні, він чекає зміни влади Сполучених Штатів Америки. Це ключове для нього. Він зараз не має сенсу якогось мати стратегічні домовленості з Байденом, оскільки невідомо, чи він буде залишатися, чи буде зберігатися лінія.
Угу. Погоджуюсь. Погоджуюсь.
Це для нього, відповідно, ключове.
І... Угу.
Тобто він не то, щоб торгує питанням участі, не участі в саміті, це для нього один із елементів, який він зараз просто не хоче викладати.
Угу. Угу.
Умовно кажучи, залишається Байден, вони виходять на домовленості, ті там знижують мита, наприклад, на електромобілі, умовно, або на щось інше, або якісь фінансові обмеження там для якихось там китайських десь банків.
Угу.
Ну, тут різні варіанти.
Вони, в свою чергу, там підтримують формулу миру, допомагають там Байдену. Ну, вони не впишуться, ну, отримати перемогу, але ж після виборів. Байден все ж таки, напевно, має амбіцію закінчити війну в тому чи іншому вигляді. Це є один, це начебто із ризиків може бути, може із плюсів, і ризики, тут як подивитися, складно, до свого президентства.
Ну, в гарячій фазі, да, як мінімум. Да. Да.
Тобто, якщо Байден зробить те, що обіцяє зробити Трамп, то він вибиває серйозний козир у Трампа.
Але ж воно було.
Але чи вийде це в нього?
Угу.
Ну, це ж серйозне питання.
Угу.
По-перше, це наша готовність, на що ми готові піти.
Угу.
По-друге, це на що готові Штати піти і дати. Тому що дійсно ми підписали, ти казав про це на початку програми, важливу угоду про оборону. Вона дійсно має і зобов'язуючі речі для США в частині підтримки України, на розбудову оборонних індустрій, це впливу на Російську Федерацію в частині притягнення її там до відповідальності, це заморожені активи і так далі, може багато чого перераховувати.
Угу.
І у нас дійсно рівень наших відносин США,
Угу. Юнайтед 24 інтегровано.
він виходить на доволі високий рівень.
Угу.
Але попри це, ми все одно не маємо гарантії безпеки. Ну, тобто це договір про гарантії безпекової допомоги.
Угу. Да.
Це важливо, насправді, дуже.
Угу.
Це великий крок вперед, великі відносини України і США на сьогоднішній день безпрецедентні. Але гарантій поки що немає. Гарантії можуть бути, очевидно, якщо буде ця конструкція складатися таким чином, що треба виходити на якісь домовленості перед виборами в Сполучених Штатах Америки. І ми можемо щось виторгувати.
Чи після?
Після може, але це якщо залежно від тієї динаміки електоральних настроїв, які там будуть.
Угу.
Ну, тому що це один із елементів, які можуть використати. І там як, де, на кого будуть тиснути, питання, ну, доволі, відповідно, складне.
Ну, от козир та вони собі в рукаві залишили, я маю на увазі американці, в питанні якому?
Ну,
Ратифікації. Тобто, в принципі, в будь-який момент, чи діючий президент, там, господар овального кабінету, чи наступний, хто це буде, скаже, а я думаю, що це має бути так, і дає в Конгрес відповідне рішення.
дивися, питання ратифікації, по-перше, вона не впливає на юридичну силу договору. Вона впливає на те, щоб цей договір мав таку спадковість і його було складніше від нього відмовитися. Да? Тому що треба організувати голосування за
Ну, да.
денонсацію відповідного договору.
Да.
В цьому є загвоздка. Але, наприклад, якщо є політична воля, якщо буде більшість там в однієї з іншої політичної сили, нікого не хочу там казати, то вони можуть це провести і так.
Да, тут у нас. Угу.
Тобто це не є якоюсь серйозною, відповідно, такою там гарантією.
Угу.
Теоретично може, звичайно. Але, наприклад, Макрон, він залучився умовно в підтримку. Вони там не ратифікували, да, що вони там голосували якусь там позицію і так далі. Він показав зріст суспільства, політичних сил, да, які підтримують його позицію відповідно щодо України. Як будуть діяти американці? Ну да. Ну, але питання ратифікації їм не допоможе виграти вибори. А от питання зупинки війни, досягнення миру, це може відповідно зіграти. Але знову ж таки, це вкрай складне питання.
до якого, не знаю, чи всі гравці відповідно готові.
Ну, але питання, ну, там, скажімо, зобов'язального характеру цієї угоди, відповідальності за невиконання.
Зобов'язальність є.
Ну, на рівні підписантів, президентів без парламентів, ну, досить умовно.
Ні, ну, дивися, <laughs> будь-який договір, чи ратифікований чи ні, він є умовним. Все залежить від динаміки відносин, які, відповідно, існують між країнами, зацікавленостей, взаємозалежностей, які, відповідно, формуються. Оце є основою будь-яких відносин стратегічних.
Ну, і дієвості міжнародного права в цілому.
Звичайно, тому питання, якщо не буде цих зацікавленостей, взаємозалежностей і так далі, ну цей договір, він буде бовтатися собі і не буде наповнюватися відповідно реальним змістом. І ти не будеш нікого там притягати до відповідальності. Кого за які невиконання договорів, окрім там економічних в арбітражах, на рівні країн притягували до відповідальності.
Погоджуюсь, Ігор. <laughs> Я навіть більше скажу, друже мій.
Ну, на жаль, ні.
От Російська Федерація, яка намагається змінити кордони вперше після Другої світової війни, і яка від неї відповідальність?
Так. Так.
ООН навіть не може спецтрибунал військовий проголосувати. Про яку відповідальність і про яке міжнародне право в сьогоднішній конфігурації архітектури світової безпеки взагалі йде мова?
Да. Це дуже правильно ти про це говориш. Ти про це теж говорив на початку, що питання формули миру – це ще питання певного формату, який може бути потенційно більш дієвий на майбутнє, ніж, відповідно, ООН. Це в далекій перспективі, але якщо збереться пул країн активних, це Kyiv Security Compact, да, та ідея, яка ще була озвучена там
Угу. Угу.
весною, напевно, 2022 року. Це пул країн, які готові швидко реагувати відповідним чином на такі там події і так далі. Тому що ООН, абсолютно правда, ти кажеш, що воно зараз не є відповідно дієвим. Тому це теж певна перевага нашого підходу. Ми дійсно хочемо, щоб це був певний інструментарій, який можна застосовувати в частині розв'язання інших відповідно конфліктів в різних кулях світу, півкулях світу.
Угу. Якщо ми забіжимо на завершення, да? У нас буквально там 5 хвилин залишається. Ми, в принципі, я думаю, суть формули миру передали і саміту миру, і навіть проговорили про більш глибокий контекст питання, на який на телебаченні, ну, просто немає ефірного часу дуже часто говорити. Але хочу, щоб ми з тобою трішки заглянули наперед. Тому що як і ти, і я, ми сьогодні констатували, що очікувати багато від цього саміту не потрібно. Тому що, ну, яка б не була резолюція проголосована з наслідками цього саміту, да, там більше ніж 100 країнами, які там планують бути учасниками. Ну, Росія війська не виведе, да, з окупованих територій, це абсолютно очевидно. І лапи Путін не підніме і не здасться в МКС. Це очевидні речі. Тобто, що ми очікуємо і подальших самітів миру, це тільки початок, це тільки старт такої консолідації світу як по питанню України, так і по взагалі на глобальному контексту архітектури світової безпеки, тому що тут же тільки 3 з 10 питань піднімаються.
Так, це не старт, це продовження насправді, тому що це вже, по-моєму, четверта буде відповідна зустріч в межах обговорення формули миру. Вона просто на різних рівнях.
Ну, але ті ж підготовчі.
Ну, підготовчі, да, але в будь-якому разі.
Да, було 4, було 4.
Так, 4, значить це п'ята, відповідно, буде.
Угу. Угу.
Тут ми що? Наше ключове завдання – це розширити представництво, це рівень представництва, та, тому що більшість країн вони будуть представлені на рівні, відповідно, лідерів.
Угу.
А це плюс і позитив, тому що, ну, зовсім інша, відповідно, тоді йде розмова. Далі ми дивіться, ми те, що винесли, це оці три пункти, фактично два пункти, плюс одне, це гуманітарні питання з приводу повернення там бранців Кремля, скажімо так.
Ну, і дітей, да.
Так, це те, що буде, вочевидь, міститися в певному комюніке, да, тобто в підсумковому.
Угу.
Але це не обмежується, тобто фактично буде обговорюватися всі позиції по формулі миру, напевно. Це будуть ключові, на які будуть робитися, відповідно, акцент. Тому дійсно робота і далі буде продовжуватися, але ми тоді беремо там два пункти, ну, або 2,5, чи там три пункти, як відповідно вийдемо, і по цим пунктам ми починаємо напрацьовувати план, як їх відповідно можна реалізувати.
Угу.
Що треба робити?
І плануємо наступний саміт, чи як?
Де санкційний тиск? І, напевно, так, да. А саміт, або знову буде підготовча робота в межах там груп країн, які висловили, що вони готові говорити і про інші пункти, і давайте тут їх будемо напрацьовувати.
Угу. Угу. Ну, просто, як на мене, ну, а як можна напрацювати дорожню карту, якщо ми не пропрацюємо разом з партнерами усі 10 пунктів формули миру?
Звичайно. Звичайно, це буде залежати від того, а кожна країна буде визначати рівень своєї участі в повній реалізації формули миру.
Угу. І можеш його збільшувати.
Можна його збільшувати, да, це буде залежати від багатьох відповідних чинників. Ключове завдання в тому, що ми формуємо ці от країни, які готові, там 90 вже країн саме підтвердили свою участь, чи понад вже там 90, в тому, що вони готові підтримувати загальний напрям, да, цієї справедливої формули миру.
Угу. Угу.
А далі кожна країна, знову ж таки, визначає. Хтось бере лідерство в одному, в іншому, третьому, і ми формуємо. А потім треба розуміти, що або ми пройдемося по всім пунктам, скоріше за все, так і буде.
Угу.
Можливо, інше винесемо на наступний саміт, будемо дивитися, а потім це вже буде певний формат, який буде передбачати участь Російської Федерації в тому чи іншому вигляді, або за посередництва ООН, або за посередництва когось іншого, інших країн.
Угу.
Може, це буде, знову ж таки, Китай, може, будуть ще інші.
Ну, тобто, до чого ми з тобою ведемо, да? Що це не буде, скажімо, питання двох днів.
Да.
Це буде робочий процес на протязі там певного часу, скільки буде необхідно для того, щоб долучити країни до діалогу, знайти консолідовану позицію, ну і, відповідно, дати той самий рішення по Російській Федерації.
Ні. Так. Просто
Да? Ну, по суті, мову капітуляції.
<laughs> треба розуміти, да, що по динаміці, по результатам саміту ми зможемо зрозуміти, яка нас динаміка чекає відповідно далі. Тобто зараз було доволі складно, тому що Російська Федерація дійсно втрачала дуже багато ресурсів і зусиль, і вони прям панічно ставляться до проведення подібного саміту.
Угу.
Подивимося по результати, які будуть, наскільки по активності тих країн, які до цього долучилися, і тоді вже можемо прогнозувати, як це буде рухатися. Ключове полягає в тому, що у нас є ініціатива.
Да.
І далі ми маємо її відповідно зберігати, пушити наш підхід, нашу позицію, і її активно відповідно просувати.
Угу.
Як тільки ми десь почнемо гальмувати, Російська Федерація не забариться і буде відповідно свої вже просувати наративи, ну, свої пропозиції якісь і так далі. Тому,
Я розділяю абсолютно твою позицію. Ігорю, наостанок, буквально, я попрошу тебе тільки максимально лаконічно сформулювати свою відповідь, тому що я от не знаю, чи це ложка дьогтю в бочці меду, чи це навпаки бочка меду, але ми ще її не зрозуміли. Гутієріш сказав, що він не буде приймати участь в саміті миру в Швейцарії. Ну, хто не знає, секретар Організації Об'єднаних Націй. Це що? Ну, це вже повна імпотенція. Ну, це вже якби, ну, констатація самознищення. Що це?
ну, ти ж розумієш, ми про ООН говорили, напевно, перший місяць початку повномасштабного вторгнення.
Да.
Далі це вже просто рівень там деградації, він постійно зменшувався і так далі. Просто треба розуміти, що ООН, вона на сьогоднішній день не готова відповідати тим викликам, які існують. Значить, потрібно переживати трансформацію. Ну і тут, вочевидь, Гутерреш, він просто це, знову ж таки, підкреслив. Треба зрозуміти,
Та Гутерреш до цього це і фіксував півроку назад десь.
ну, фактично так і є, да.
Да.
Тому, ну, будь ласка, напевно, та позиція, яка нам озвучується.
Тобто це негатив чи це можливість?
Ні, ну, насправді це погано, да, тому що
Не знаю.
генеральний секретар ООН, і коли не бере участі в саміті, який передбачає справедливий підхід на основі статуту ООН, і ми постійно до цього апелюємо, ну, це, напевно, не дуже добре.
А може і добре.
Але не дуже добре для кого, тут інше теж питання. Для Гутерреша це, здається, більше буде, відповідно, втрата.
Да. Ну, просто, як на мене, я просто це від...
Ну, він просто що?
Угу.
Він розуміє, що дві країни, які входять до Радбезу, це Китай і Росія, вони не беруть відповідну участь. Ну, вочевидь, є свої якісь умови.
Вони йому сказали, фу, да?
Ну, не знаю, чи йому так вони сказали, чи ні.
<laughs>
Вочевидь, і в нього ж є інше завдання в тому, щоб організовувати роботу ООН, якісь резолюції, бодай, там приймалися. Можливо, там теж були якісь погрози.
Але, Ігор, мені здається, що направду, ну як?
Але це слабка позиція. Це просто слабка позиція, от і все.
Слабка, да, слабка. Але для світу це можливість, до чого я веду. Тому що в мене немає жодних сумнівів, що якраз на ці 2 дні це дійсно, ти дуже класно, влучно сказав, що це, по суті, зараз створюється альтернатива Генасамблеї. Причому, більше того, альтернатива максимально дебюрократизована, правильно? От і тільки з країнами, які долучаються, скажімо так, з конструктивними намірами.
Ну,
Тобто авторитарні режими туди, ну, ніхто, в принципі, і не запрошує, направду. І я глибоко переконаний, що крім формули миру, досягнення справедливого миру, отих трьох питань, які Україна ставить на форум, неформально в кабінетах будуть проходити, звичайно, розмови про те, як змінювати світ і в пошуках нової конфігурації. І Гутієріш тут був би лишній.
так, але треба розуміти, що найбільші учасники, більші геополітичні гравці не зацікавлені в тому, щоб був така організація, і в тому, щоб ООН припинила своє існування. Тобто і Китай користується ООН, і в тому числі і слабкістю, так само Сполучені Штати Америки, і відповідно інші гравці.
Угу.
Тому все не так просто, але принаймні почати таку дискусію, зробити її successful story, з якою далі можна працювати, це дійсно можна, але, ну, забігати наперед сильно теж не треба.
Але всіх інших же ж більше, Ігор. Угу. Угу. Просто, як на мене, оце питання справедливого миру, на яке ми очікуємо від цього перемовного процесу в межах самітів, мабуть, миру, да, воно ж, як на мене, має пряму кореляцію для справедливого миру всієї планети Земля і для напрацювання нової концепції. Якщо буде це справедливий мир для України, тоді світ піде одним шляхом. Якщо поведуться на ультиматуми і погрози від Путіна, то цей шлях буде абсолютно інший, деструктивний.
Так.
Друже, ми сьогодні з тобою максимально динамічно, але дуже змістовно поспілкувалися. Я тобі дуже за це вдячний.
Дякую. Дякую за запрошення.
А Ігор Петренко сьогодні був з нами. Це доктор політичних наук, професор Київського національного університету імені Шевченка. Ну і мій гарний друг, друже, я тобі дуже дякую.
Дякую.
І завжди радий тобі за цим овальним столом в регіонах у вогні. Друже, і я вдячний і вам, в тому числі, за те, що додивилися до кінця. Прошу традиційно підписатися, ставити, хто має бажання, свій коментар, зробити все можливе для того, щоб цей ефір могли побачити якомога більше людей, тому що тема, ну, просто топ-топ-топ. А я з вами прощаюсь. Це Олексій Буряченко. На все добре і бережіть себе.